Her birinize merhaba, мене звати Гюльнур, мені 22 роки і я родом з Азербайджану. Сьогодні я розповім про себе та як я пов'язана з турецькою мовою. Моя рідна мова азербайджанська належить до тієї ж мовної групи, що й турецька, тобто вони дуже схожі. Я з дитинства була оточена не тільки азербайджанською, а й турецькою. У мене у сім'ї розмовляли іноді турецькою, і ми завжди дивились тільки турецькі серіали та турецьке телебачення. У мене було велике оточення турок, мої друзі,знайомі безпосередньо були турками/турчанками. Тому я не просто знаю турецьку, я її відчуваю. Люблю цю країну та цей народ. Моя кар'єра почалася з того, що я пішла працювати у розмовному клубі як носійка турецької мови у 2023 році та почала розвиватись у цій сфері. Я працювала з людьми різних рівнів, починаючи з А1 і до С1. Мені подобається викладати, пояснювати тонкощі мови, знайомити людей з новою мовою та культурою. Можна сказати, що це моє хобі. Я працювала із багатьма курсами та викладачами. Хочу зазначити, що я не тільки носійка турецької та азербайджанської, я ще носійка української та російської мов. Я думаю, це видно. Вже як 20 років я живу в Україні та виросла серед різних культур, менталітетів та мов. Я можу викладати мову і пояснювати учням матеріал самим зрозумілим та ефективним методом. Пояснювати тонкощі турецької та одночасно робити це на вашій рідній мові. Сама я навчаюсь на філолога англійської мови. Я люблю викладати, а успіхи моїх учнів підказують, що у мене це дуже добре виходить. Зі мною ви вивчите турецьку ефективно, зрозуміло та весело. Я не просто навчу вас правилам, я навчу вас думати як носій мови. Побачимося на уроках. Görüşürüz!